Збереження і популяризація українських хореографічних традицій, повернення до наших рідних джерел. Коломиян та гостей міста чекає масштабний традиційний фестиваль «Покутські витоки». Мистецький захід триватиме в Коломиї шістнадцятого-сімнадцятого серпня, де можна буде надихнутися мистецтвом, розповіла засновниця «Покутських витоків» Мирослава Воротняк.
Мирослава Воротняк належить до тих людей, які улюбленій справі присвячують своє життя. Для відомої хореографині це танець, народний український танець, який віддзеркалює душу нашої нації. Мирослава Воротняк кілька десятиліть навчає цьому мистецтву учасників колективів «Покуття» та «Сварга». А ще невтомна хореографиня заснувала відкритий всеукраїнський фестиваль народної хореографії «Покутські витоки».
Фестиваль народного танцю, адже е, головне наше завдання – зберегти ці надбання. Саме народний танець має розвиватися, звучати, популяризуватися, щоб наші коріння не загубилися, адже ми знаємо, що саме війна провокувала те, що яка різниця? Різниця є велика, наш народний танець – це є наш народний танець. Така була ідея моя, і цю ідею підтримав Тарас Магдич. На жаль, він вже в іншому світі, але я дуже тішуся, що все ж таки е, наш е, фестиваль далі працює, незважаючи на складні важкі часи для України.
Відкритий всеукраїнський фестиваль народної хореографії «Покутські витоки» заснований у дві тисячі чотирнадцятому. Щороку географія учасників різниться. Не раз були гості з-за кордону, цьогоріч через війну їх не буде, але наші українці з інших областей та Коломийщини покажуть своє мистецтво.
Саме цьогоріч бере сім областей. Це Тернопільська область, Чернівецька, Хмельницька, Київська область, Львівська область і Івано-Франківська область. Всього на загал це є поверх п'ятсот учасників. І радо цей фестиваль приймає Народний дім. Дуже дякую, тому що головна база для цього фестивалю – це є Народний дім. І хочу подякувати усім учасникам, які, незважаючи на важкі часи, все ж таки доїжджають. Це київські, хмельницькі, тернопільські, львівські колективи. Вони до нас приїжджають на пару днів, тому що це є все ж таки не близька дорога. І е, також ми плануємо їм трішечки культурну програму, але все-таки головний великий внесок – це самі колективи. Вони платять за харчування, проживання. Я щиро хочу подякувати Національній хореографічній спілці України, адже дякуючи їхній підтримці, їхній рекламі, багато колективів з різних куточків України приїжджають до нас. Дуже шкода, що цьогоріч не приїжджають за кордону, адже до нас приїжджали з Боснії і Герцеговини, з Болгарії, з Грузії.
Також з Польщі були колективи. Але надіюся, що швидко наступить перемога, мир, і з-за кордону колективи також приїдуть. Хочу подякувати всім спонсорам, які долучилися до цього фестивалю, і така свого роду реклама для них, мабуть, не дуже є велика, але дуже дякую, низько кланяюся, що вони відгукнулися.
Хореографічні колективи Коломийської громади також активно готуються до виступів, адже мають на меті не лише якісно виконати танці, а й зробити усе, щоб наступного року до нас приїхало ще більше гостей. А зараз пані Мирослава запрошує усіх на свято танцю.
Фестиваль буде відбуватися шістнадцятого-сімнадцятого серпня. Відкриття буде шістнадцятого числа о вісімнадцятій годині. сімнадцятого серпня це буде неділя. Це конкурс буде відбуватися тут на сцені перед Народним домом о десятій годині. А гала-концерт і нагородження колективів буде о вісімнадцятій годині перед площею музею Писанка. Це є фестиваль благодійний, і всі колективи щиро долучаються і будуть добровільні такі внески для того, аби ми саме цим фестивалем задонатили на Збройні Сили України.
Неймовірне видовище на сцені, незабутні враження та позитивні емоції, а ще донат на нашу армію. Приходьте на Покутські витоки – це збереження нашого минулого і розвиток нашого майбутнього.